Всім привіт! Нещодавно мене попросили зняти відео, як я шию саме ось такі бантики, тому сьогодні ми з вами пошиємо такий бантичок. Що нам для цього потрібно? Я використовую тканину сатин. Е, можливо, я думаю, можна використати і інші види тканин, шкірзам, е, велюр, замшу. Це взагалі без питань. Відповідно, з іншою тканиною ці бантики будуть виглядати трішки по-іншому. Це завжди так. Отже, ось такий бантик, його розміри ось десять на дванадцять сантиметрів. Що для цього потрібно? Для цього мені потрібно два відрізки тканини розміром двадцять на десять сантиметрів. Ось я напишу, тут двадцять, тут десять сантиметрів. Таких їх потрібно два штучки. Я їх складаю лицьовою стороною всередину. І один відрізок я просто прошиваю по тому боці, де розрізано. А один, той, що буде нашим хвостиком, я прошиваю і потім, відступаючи десь по чотири сантиметри, я ще прошиваю ось таким чином, таким напівколом. Ось в мене, в принципі, вже прошиті два відрізки. Один, бачите, так, по цьому боці, і один прошитий вже повністю так, як нам потрібно. Після цього я обрізаю лишнє, зайве, залишаючи десь по пів сантиметра до шву, тому що якщо відрізати дуже близько, то розійдеться наш шов. Потім складаю так, щоб шовчик до шовчика, щоб вони рівнесенько було, одинакові сторони. І розрізаю, не доходячи до кінця, трішки більше половини. Вивертаю. Так, я гарненько все вивертаю. Це можна допомогти голочкою. Так, є. І цю сторону так само. Це буде наш хвостик. Так, є. Зараз я ще пропрасую, і цей просто я вивертаю так само.
Десь тікає від мене. Використаю ножниці. Так. І тепер я прасую наші половинки, складаю так, щоб шов був посередині, тому що ми будемо як складати, щоб ніде цього шва не було видно. І цю прасую. Так, я пропрасувала обидві наші половинки. Тепер я починаю з верху. Тут зайве, що я обріжу, складаю навпіл. Так, візуально собі роблю серединку і складаю пополам. Серединка наша, і кожен край складаю до серединки і прошиваю. Так, і тепер цей бік. Так, є. Затягую. Є наш бантик готовий. Так, відкладаємо поки його в бік і беремо наш хвостик. Починаємо його теж прошивати. Починаємо зверху, не тут знизу, тому що якщо знизу, то він не буде триматися нормально купи, а тут він, якщо зверху, то краще буде тримати форму. Це вже перевірено на власному досвіді, тому відразу раджу шовчик прокладати зверху. Затягуємо і, не відрізаючи ниточку, я прикладаю бантик, вибираю бік, який мені більше подобається, і пришиваю до нашого хвостика. Пришиваю чи примотую, <laughs> як вам подобається. Тепер я беру відрізочок розміром десь чотири на п'ять сантиметрів. Це буде наша серединка, складаю і ось так пришиваємо нашу серединку.
За бажанням ви можете відразу туди всередину пришити резинку, хоча е, ця тканина дуже добре тримає основи, якщо їх приклеювати гарячим клеєм, тому можна і вже на готовий повністю бантик прикріпити. Тому ви обираєте за бажанням, як вам зручно. Все. І після цього просто розправляю, поправляю, можливо, деякі ниточки зайві. І ось такий у нас гарний бантик виходить. Ось такий. До речі, дуже полюбляють його дівчатка, дуже гарно виглядає. Тому ось так. Пробуйте, шийте, бажаю вам успіху!